Усім доброго дня, мене звати Олександр. Сьогодні у нас буде коротенький відеоурок по нанесенню декоративного матеріалу FEIDAL Nubuk. По нанесенню немає нічого важкого, матеріал наноситься дуже легко, саме основне притримуватися технології нанесення. По технології нанесення все просто. Перше у нас має бути ґрунт глибокого проникнення. один літр в середньому розхід до десяти метрів квадратних, наносимо його валиком з коротким ворсом, в середньому десять-одинадцять міліметрів. Наступним кроком, другим, це в нас буде нанесення підложки, це у нас буде FEIDAL in Latex Matte. Сама фарба, вона в нас тонується в колір самого декоративного матеріалу FEIDAL Nubuk. В середньому розхід фарби з одної літри до дванадцяти метрів квадратних. Відповідно, при необхідності ми її розбавляємо до десяти відсотків. Перед використанням обов'язково фарбу перемішуємо. Далі, наступним третім етапом ми наносимо декоративний матеріал FEIDAL Nubuk. Дехто ще називає його замш, різні назви, ефект один той самий, ефект м'якого дотику. Тому дивимося відео, не забуваємо підписуватися на канал, якщо якісь запитання, обов'язково звертайтеся. Також у нас є безкоштовні консультації, доставки матеріалів і всі необхідні консультації ми вам надамо. Гарного перегляду!
Підготовка поверхні. Основа повинна бути міцною, сухою та очищеною від жиру, пилу, крейди та вапна. Нерівні поверхні вирівняти фінішною шпаклівкою FEIDAL Акрил Шпатель.
Крок перший. Після ретельної обробки поверхні нанести акрилову ґрунтовку глибокого проникнення FEIDAL Акрил Ті Еф Ґрунт. Для зручного нанесення на об'ємах нам необхідна ванночка, також валик з невеликим ворсом. Рекомендований ворс одинадцять міліметрів. Витрати ґрунта глибокого проникнення з одної літри вісім-десять квадратних метрів. Повний час висихання ґрунта глибокого проникнення шість-вісім годин. Ми продовжуємо працювати. Ґрунт глибокого проникнення у нас повністю підсох. У нас пройшло більше вісьми годин. Зараз ми розпочинаємо наносити нашу підложку. Це у нас FEIDAL in Latex Matte. Ми її наносимо в два шари. Вона у нас затонована в колір самого декоративного матеріалу FEIDAL Nubuk. Валік для нанесення в середньому використовуємо дванадцятий, тринадцятий або чотирнадцятий ворс. Не беремо валики з великим ворсом. В такій техніці ми продовжуємо наносити нашу фарбу. Тут саме основне наносити все рівномірно, щоб не було видно стиків. Після того, як матеріал повністю підсохне перший шар, через дванадцять годин можна нанести другий шар. При необхідності дехто наносить другий шар, дехто ні. Ми завжди наносимо два шари фарби. Після того, як у нас фарба висохне, будемо далі наносити наш декоративний матеріал FEIDAL Nubuk.
Ми продовжуємо працювати. Після того, як наша підложка фарба FEIDAL in Latex Matte у нас повністю просохла, у нас пройшло більше двадцяти чотирьох годин. Зараз ми розпочнемо наносити наш матеріал, відповідно FEIDAL Nubuk. В середньому розхід матеріалу з одної літри до дев'яти метрів квадратних. Наносимо його в два шари. Перед використанням обов'язково перемішуємо. Зараз по принципу наносимо, як звичайну Венецію або так само шовк мазками. В такій техніці ми продовжуємо наносити наш матеріал Nubuk, залишаємо на дванадцять годин, можна також на вісім, і будемо наносити наш другий шар. Ми продовжуємо працювати на нашому об'єкті, наш Nubuk, перший шар повністю підсох, зараз розпочнемо наносити другий шар. Зараз ми покажемо, як він формується. Беремо трошки матеріалу. Так само рівномірним рухом ми його просто наносимо. В такій техніці ми продовжуємо наносити. Наш декоративний матеріал FEIDAL Nubuk буде повністю готовий після висихання. Матеріал стійкий до вологовитирання. Всім дякую за увагу. Якщо якісь запитання, обов'язково звертайтеся.